Він каже до неї: іди, поклич твого чоловіка і вернися сюди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні Ісус Христос зустрічається з жінкою. Якщо ви пригадуєте собі, після Пасхи перша неділя була неділею чоловіка невірного Томи. Наступна неділя, яка була? Неділя вірних і безстрашних жінок. Жінок-мироносців. Пізніше неділя, яка була минула неділя? Чоловіка паралізованого, розслабленого. Сьогодні неділя є жінки-самарянки, відважної жінки, яка повірила. Жінки-самарянки. Наступна неділя буде чоловіка сліпого. Що виходить? Картина. Жінки, які є вірні, безстрашні, які йдуть і проповідують, і чоловіки, які є, Тома, невірний, паралізовані і, і сліпі на другу неділю. Та, ну і цей період від Пасхи, я так трошки і жінок так трошки підкидував. Трошки так, ну треба було хвалити, хоч колись. Але так, щоб ви не згорділи, треба сказати наступне. У сьогоднішній історії євангельській, думаю, центральним стихом є слова Ісуса, які Він сказав до жінки: іди, поклич свого чоловіка і вернися сюди. В інтересах Христа, ну і, і ваших інтересах, жінки, є, щоб жінка приходила з чоловіком. В інтересах Христа є, щоб жінка приходила за чоловіком. Щоб жінка приходила з чоловіком разом. В інтересах диявола, щоб жінка приходила сама. Пригадайте собі історію в раю. Диявол знав, якщо він не буде говорити з Адамом і Євою, в нього нічого не вийде. А коли він поговорить з жінкою, переконає її, шепне на вухо. Жінка піде до чоловіка, також шепне на вухо. Все вийде. Так і сталося. В інтересах Бога, щоб жінка була за чоловіком і з чоловіком тільки.
В інтересах диявола, щоб кожен, і жінка зокрема, вирішувала якісь справи сама, без чоловіка. Якщо жінка думає, що вона без свого чоловіка хтось, ну це програш. Програш сім'ї. Якщо чоловік без жінки – це є людина без ребра, так. А жінка без чоловіка – це просто ребро. Ребро без жінки. Формула щасливого подружнього життя написана, і вона дуже проста є. Кожному чоловікові голова Христос. Будь-якій дружині голова, скажіть це ви. Скажіть, жінки, хто ваш голова? Чоловік. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, а чоловіки люблять своїх жінок. Апостол Павло викреслює формулу подружнього життя не горизонтально, а вертикально. Бог, чоловік, дружина, діти і, і далі. На жаль, такі прості вказівки Святого Письма сучасній людині не тільки незрозумілі, але і неприйнятні. Але тільки така формула дарує благодать, спокій, здоров'я і передачу нормального життя наступним поколінням. Ісус Христос описує, які були відносини в Його сім'ї, Йосифа, Марії і Ісуса. Каже, Марія, як Мати Божа, мала тисячу і більше причин возносити себе і дозволяти своєму чоловікові поклонятися собі. Але вона служила своєму чоловікові, який був головою. Його авторитет у сім'ї був безсумнівним і непорушним. Все, що вирішував Йосиф, приймалось без заперечень, без докорів і без опору. Його слово було малим законом, якому ми слідували. Далі продовжує, дуже цікаво. Дуже багато жінок, які трохи більш освіченіші, трошки більш багатші, ніж їхні чоловіки, вони їздять по своїх чоловіках, вони їх принижують. Вдумайтесь це речення, воно так і є. Якщо жінка чуть-чуть більш Вдома живе, нехай буде. Вдома живе. Бо при... Йосиф також був зятем. Він прийшов на дім Марії в Назареті, бо дім в Назареті – це був дім Йоакима і Анни. Але Марія, Йосиф, будучи в зятях, він був главою, і Марія його слухала. Ще раз прочитаю. Дуже багато жінок, які трохи більш освіченіші або багатші, ніж їх чоловіки, їздять по своїх чоловіках. Жінка має говорити все чоловікові. Чоловік має знати все і має давати своє добро. Як ви, жінки, будете добиватись, що він дав добро? Ну це вже ваша мудрість і ваша хитрість. Але вам є на тому залежить, щоб добитись від чоловіка: я тобі дозволяю, я тебе благословляю, я тобі даю добро. Тоді ви можете робити. В мене, наприклад, в моїй сім'ї, моя дружина без мого дозволу нічого не робить. Та, ну так має бути. Я деколи собі думаю, ну нащо вона мене то питає, знаєте, всяку таку, такі дрібниці. Але навіть питаючи у ці дрібниці, воно мене, така її постава зобов'язує, ну, всі рішення, відповідальність за рішення я на себе беру. Раз. І другий раз, я також мушу говорити все, кожну дрібницю. Можете керувати своїми чоловіками. Але керуйте так, щоб чоловік думав, що то він керує. Можете так керувати, ви мудрі, хитрі, можете так зробити. Але завжди пам'ятайте, що це ви є за мужем. Ви є за мужем. Амінь. Христос воскрес!